У Києві стартував канадський проект із реабілітації бійців АТО «Друг героя». Спеціально треновані собаки допомагатимуть нашим воякам долати посттравматичні стресові розлади та інші психологічні травми. Подібна практика широко розповсюджена в Канаді та С Ш А. В рамках цієї програми іноземні тренери також підготують спеціальних інструкторів.
Щоб розпочати цю програму, чотири канадські тренери з організації Courageous Companions в Канаді, вони приїхали до України на три тижні, щоб не тільки тренувати тренерів в Україні, але також щоб розпочинати парення між солдата або ветерана і службової собаки. І також, очевидно, щоб почати тренування собаки також.
До столичного військового шпиталю привезли собак після відповідного відбору. Чотирилапі помічники діляться на дві категорії. Перша – це здебільшого безпородні тварини, які орієнтовані на емоційне спілкування. Друга – службові лабрадори. Вони здатні вивести з сильного стресового стану, розбудити під час нічних кошмарів, а також можуть подати певні знаки, коли людина дуже стривожена.
Ну, собаки відбираються за принципом таким, що вона е, має бути не агресивна, е, повинна бути спокійна собака, дуже е, ну, така товариського характеру, от, і чутлива до е, різноманітних е, станів людини. Ну, то вже потім е, її вчать, як це е, використовувати, ну, в її роботі.
Тварини на фронті часто стають для бійців вірними друзями, а тут у шпиталі виконують функцію таких собі реабілітологів.
Психологически, то бишь, там можно погладить, видно, что ему тоже нравится, когда ты его гладишь, ну и тебе тоже приятно, как бы получается. И, и тепло. <chuckles>
Собаки охоче йдуть на контакт і не залишають вояків байдужими.
Так, у мене є м, песик, але ну, він те- те- таких можливостей, таких команд не, не робив, так як от і я попередньо виступали тут. Е, теж кінологи е, зі своїми м, так, підопічними, то ну, мені дуже сподобалося, я був дуже вражений. Е, с- був під враженням, як вони все красиво тут виступали і е, як робили команди.
Це вже не перша зустріч наших військових з чотирилапими друзями.
Відгук був дуже-дуже позитивний, було повно людей, і хлопці дуже мали гарний час, ми думаємо. Вони дуже позитивно реагували на цим і нас знов запрошували прийти знову.
Окрім цього, фахівці з Канади вчать собак знаходити вибухові пристрої, адже на фронті це може врятувати життя як військовим, так і місцевим мешканцям. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Че.